Трохи більше трьохсот осіб, саме стільки людей тут утримується. п'ятнадцять відсотків засуджені до довічного ув'язнення. Для них відведено сектор із посиленою охороною. Решта очікує суду або ж його рішення у слідчому ізоляторі.
Це є арештанти, котрим від трьох до шести місяців арешту призначено покарання. Є за легкі злочини, там крадіжка, але з вступом нового К П К взяття під варту – це є як крайній захід. Тобто у нас в загальному кількість ув'язнених та засуджених упала.
Жінки і неповнолітні в окремому крилі. Тут же клас та навіть камера для жінки з дитиною. Щоправда, порожня, ось уже п'ятий рік. Натомість в кабінеті лікаря майже завжди людно.
Переважна кількість – це є захворювання серцево-судинної системи, хронічне захворювання серцево-судинної системи. На другому місці е, домінують захворювання шлунково-кишкового апарату. Ну а далі вже йде по таким окремим, окремим нозологічним групам. Частково є нервова система, частково є туберкульоз так само.
Сухоти, на щастя, серед утриманців закладу поширені не катастрофічно та лікують цю недугу кваліфіковано, принаймні так запевняють лікарі. Щодо гастритів, то заліковують і їх, щоправда, вже харчуванням. Для душі священник, бібліотека, а для частини ще й господарська робота.
До них застосовуються пільги відповідно до статті вісімдесят першої Кримінального кодексу, умовно-строкове звільнення та заміна невідбутої частини покарання більш м'яким. Це особа, яка у нас залишається тут, яка відбуває покарання, повинна своєю е, поведінкою і ставленням до праці довести своє виправлення.
Улюблене місце таких в'язнів – кухня. Варять їжу і розливають в тарілки, хоч на ділі порції явно менші, ніж демонструють на камеру. Суп шістсот грамів, каша двісті сімдесят, соус тридцять і півкілограмового буханця на десерт. Як є гроші на особовому рахунку, йди до крамниці. Асортимент бідний, а от ціни нижче за гуртові. Продавчині кажуть, за уставом націнка менша півтора відсотка. На перший погляд умови належні, однак інцидентів також вистачає.
В цьому році у нас було внесено п'ять документів реагування, були виявлені порушення, які стосуються питань матеріально-побутового забезпечення, а також питання додержання законодавства щодо режимних вимог.
Ще один скандал – суїцид ув'язненого. Слідство встановило, чоловік важко пережив рішення суду – п'ять років в колонії. Життя йому врятували і одразу направили до в'язничного психолога. Вчитись жити там, де повітря за графіком, а небо в клітинку.